Всім привіт! Це «В об'єктиві» – проект, в рамках якого ми зустрічаємося з цікавими особистостями. І наша сьогоднішня гостя – випускниця Жовтоводського педагогічного коледжу, викладач англійської мови, спеціальних дисциплін і заступник директора з навчально-виховної роботи Іванова Дар'я Анатоліївна. Добрий день!
Добрий день.
Формат нашого проекту передбачає відповіді на запитання. Деякі питання – це те, що цікавить нас, деякі питання – це те, що цікавить наших глядачів, це анонімні питання. Тож почнемо. І перше питання. Чи сильно змінився коледж з часів вашого навчання тут?
Так, коледж дуже змінився, як ззовні, так і зсередини.
А чи є вам що згадати зі свого навчання?
Ну, хочу сказати, що навчання було дуже цікавим. В нас було дуже багато масових заходів, тобто студентське життя в нас було повноцінне.
А чи отримали ви стипендію, коли навчалися?
Так, отримувала.
А сильно змінилася еквівалент стипендії?
Ой, ну щоб ви розуміли, ми починали, у нас стипендія була 17 гривень. Потім нам її підвищили до 36 гривень. Тому і нам цього вистачало.
Добре, наступне питання. А в чому ваш відпочинок від роботи?
Ну, я дуже люблю гуляти. Люблю ходити. Навіть можна просто по місту пройтися. У нас дуже гарне місто. У нас є де погуляти. Це і дитячий парк, це і по вулиці Хмельницького можна пройтись. Тому я відпочиваю саме гуляючи. І також я люблю читати.
А який жанр вам подобається читати?
О, я люблю сучасних авторів. От вони зараз молодці, пишуть сучасно, пишуть гарно і хочеться читати і дочитувати до кінця книжку.
Добре, наступне питання. А коли навчалися, ви могли подумати, що будете займати якусь посаду в коледжі?
Ну, коли я навчалася, я взагалі говорила, що я ніколи не буду працювати у школі. І таки моя мрія здійснилася. Я працюю не у школі, а працюю в педагогічному коледжі. Тому про посаду я навіть не могла й мріяти.
А про те, що саме в коледжі, в якому навчалися?
Також у мене навіть в голові не вкладалося, що я можу працювати там, де навчалася.
Добре, наступне питання. А з дітьми якого віку легше працювати?
Ну, я думаю, що легше працювати зі студентством, тому що студенти, вони вже знають, чого вони хочуть. Вони приходять за знаннями. А ми, як вчителі-викладачі, ми даємо ці знання. Тому найпростіше, як на мене, це працювати зі студентами. Хочу сказати, що жодного дня не працювала з початковими класами. Працювала з початковими класами тільки на педагогічній практиці, коли навчалася у коледжі.
Наступне питання. Чи не розчарувались ви у тому, що вибрали шлях вчителя?
Було інколи складно, було дуже відповідально, але розчаруватись не розчарувалась, тому що спілкування зі студентами, воно надихає.
А були варіанти інших професій чи спеціальностей?
Можна ж було працювати мені і перекладачем, але от все-таки хочеться ділитися своїми знаннями, тому працювати зі студентами мені подобається.
Добре, наступне питання. Яким ви бачите майбутнє нашого коледжу?
Ну, я вважаю, що наш коледж буде процвітати, буде розвиватися, тому що ми вже багато чого досягли. Але все з часом змінюється, і нам потрібно постійно до чогось тягнутися, потрібно все більше і більше розвиватися. І дуже б хотілося, щоб до нас прийшло багато студентів, щоб наш коледж розвивався не тільки всередині наповнюваністю, а ще й розвивався наповнюваністю студентством, щоб в нас було дуже багато студентів.
Це, напевно, мрія всіх вчителів.
Мабуть.
Наступне питання. Чи залишились у вас справжні друзі з часів навчання, з якими до сьогодні підтримуєте зв'язок?
Так, залишились в мене подружки, з якими ми спілкуємося, з якими підтримуємо зв'язок і постійно ділимося досвідом. Тому що дівчата, з якими я навчалася, також працюють в освіті. І також, як і я, викладають англійську мову. Тому ми навчалися спочатку в коледжі, потім в університеті, якось ми усі разом однією групою пішли далі навчатись. Тому ми підтримуємо зв'язок, спілкуємося.
Чудово. Наступне питання. Окрім викладання, доводилось використовувати англійську мову в повсякденному житті?
Так, кілька разів доводилось працювати перекладачем.
А щодо спілкування живого з іноземцями?
Ну, живе спілкування з іноземцями, воно трішки складне через те, що немає постійної практики спілкування. Якби була постійна практика спілкування, то да, воно було б тоді легше. Тому потрібно постійно спілкуватися, постійно вдосконалюватись і постійно повторювати англійську мову.
А щодо помилок, іноземці звертають увагу на це?
Іноземці взагалі не звертають уваги, бо їм головне, що вони розуміють. Говориш основне і на цьому все.
Добре, наступне питання.
Що найбільше подобається у своїй професії?
Ну, я дуже люблю спілкуватися. Тому найбільше мені подобається це спілкування зі студентством. Зараз до нас приходять студенти, які ну, дуже цікаві, які знають, чого вони приходять, які знають, що їм потрібні знання, і вони отримують ці знання. Тому спілкування зі студентством дуже корисне, дуже, і хочеться відповідати студентам.
А з початку дистанційного навчання є деякий дефіцит у спілкуванні зі студентами?
Так, мені дуже не вистачає саме живого спілкування, тому що живе спілкування не замінять ніякі комп'ютера, гаджети, воно не замінюється. От коли живе спілкування, тоді ти дійсно отримаєш задоволення від спілкування.
Добре. Передостаннє питання. А, ні, іще є питання. <laughs> Наступне питання. Яку книгу ви прочитали останньою?
Ну, на зараз я читаю «Століття Якова». До речі, дуже цікава книга. Фільм не дивилася, тепер хочу переглянути фільм. Як завершу книгу, буду дивитися фільм.
Добре. Наступне питання. Чи готові ви кардинально змінити професію?
Ну, хіба що, якщо просто на викладацьку діяльність. Тому що спілкування, повторюся, зі студентами я дуже люблю. Якщо професію змінювати, то тільки на спілкування.
А якщо був би вибір між іншими професіями, тільки та, яка пов'язана з дітьми, чи просто спілкування з людьми?
Якщо чесно, то я над таким навіть не замислювалася. Мені головне, щоб було спілкування. Якщо є спілкування, то все, мені вже ця професія подобається.
Чудово. Так, а тепер вже точно передостаннє питання. Що вас надихає?
Спілкування зі студентами. Я буду повторювати це знову і знову. Тому що студенти зараз набагато продвинутіші, ніж ми. Студенти більш активніші. Тому хочеться відповідати їм і тягнутися до них.
А чи відчуваєте ви якусь різницю між тим, як ви були студенткою, і між тим, які студенти зараз?
Ну, мабуть, є різниця, так. Ми були більш замкнутіші. Студенти, які приходять до нас у коледж, більш відкриті. Вони менше боять, вони, як вам сказати, ми більше боялися виступати на сцені, ми боялися зробити помилку, ми боялися неправильно відповісти. Нинішні ж студенти, вони нічого не бояться. Зробили помилку, виправилися і пішли далі. А в нас от ще досі сидить той пунктик, що треба все, щоб було бездоганно.
Добре. І останнє питання.
Найцікавіше, напевно. А чи багато ви досягли у своїй професії і чи є ще куди рости?
Ну, рости завжди є куди. А чи багато досягла, то це треба, мабуть, запитати у студентів, яких я викладаю. Тому що, як на мене, здається, що я розвиваюся, я прагну удосконалення. Але ж студенти зовсім різні і, можливо, до різних студентів потрібен різний підхід. Тому є до чого тягнутися, розвиватися.
Добре, і останнє те, що ми питаємо у всіх наших гостей. Назвіть три причини вступати саме до Жовтоводського фахового педагогічного коледжу.
Ну, перша причина – це те, що наші викладачі дуже хочуть поділитися власним досвідом. Тому, якщо ви готові отримувати знання, то вам потрібно вступати саме до нашого коледжу. Друга причина – це наші найкращі, найгарніші, як на мене, навчальні аудиторії, які пустують, і ми з кожним днем намагаємося приблизити, як можемо, і перемогу, і все зробити, аби студенти прийшли до нас у коледж і побачили цю красу, яка в нас є. Ну і третє, в нас дуже гарні викладачі, повторюсь, які дають знання.
Дуже дякую вам за всі відповіді. Було дуже цікаво з вами поспілкуватися. До нових зустрічей!
До побачення!
Це було В об'єктиві. І з вами була я, Євгенія Азаді, та наша гостя Дар'я Іванова. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте наступних відео.